Під час повномасштабної війни та постійних обстрілів нашої країни медичні заклади потребують медикаментів та спеціального обладнання, аби забезпечити ефективну допомогу постраждалим. У важкі часи конфліктів ці установи стають осередками важливої роботи для відновлення суспільства. Саме тому волонтерський штаб «Українська команда» у тісній співпраці із французькою неурядовою організацією DOC for Ukraine продовжує допомагати лікарням Київщини.
Українська команда Київщини разом з Docs for Ukraine робить дуже важливу справу сьогодні, оскільки е, країна, яка сьогодні перебуває у війні, потребує допомоги не тільки на передовій, ми потребуємо допомоги абсолютно у всіх сферах нашого життя, особливо в медичній сфері. В медичній сфері ми надаємо допомогу як на передовій, так і в Київську область, в місто Київ, а також в державні установи і державні медичні заклади всієї України. Я сподіваюся на те, що Docs for Ukraine будуть і в подальшому підтримувати нашу діяльність, і спільними силами ми будемо здобувати перемогу для нашої держави абсолютно на всіх фронтах. Слава Україні!
На цей раз медичні заклади та установи отримали спеціальні ліжка та матраси, медичний одяг, нарукавники та рукавички і захисні костюми.
Сьогодні волонтерський штаб української команди Київщини передає лікарняним закладам дуже багато необхідної допомоги. Це і нові матраси, лікарняні ліжка на колесах, одноразові фартухи і рукавички, а також медичні костюми захисні. Гуманітарна допомога потрібна не тільки на передовій. Наша система охорони здоров'я дуже потребує допомоги.
Гуманітарна допомога від DOC for Ukraine та української команди не лише важливий елемент на передових фронтах війни, але й невід'ємна складова у підтримці лікарень Київщини.
У важкі часи, які зараз переживає наша Україна, медичні установи стають надзвичайно важливим осередком відновлення нашого суспільства та здоров'я українців. Ми віримо в перемогу та знаємо, що дуже скоро мир буде на нашій землі.